А що ти далеко йдеш?
Ні, ні, та вони попри дорогу, а звідки?
Ну, стягнули, вдарили он якраз.
Козя, козя. Козя.
Так.
Та он десь вище взяла ти. Але хлопці.
То на самого Йордана.
Одне чи два, хрен.
Ні, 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 ні. Ну.
Одне, бо то ви слідили стяг і все.
Вони десь слід десь сюди ще вліво, виш, дивися, пішов туди. Десь сюди в ліску, напевно, били його. Козя.
Але ще вон там вище сліди.
А ну там подивися.
Підтягнули, загрузили в бус. Траса Долина Хуст.
Кози збігали і вертали.
Загального значення. Ага, вони сюди сходили, козулі тікали вверх. А під Мислівкою ще в ланю вдарили. Там де зруб видніється. То звідти дві туші стягнули. Це що тепер знімав, то була перша. А дві оленячі потягнули біля високовольтної вишки. Ми зранку були, там дивилися. Браконьєри, користуючись нашими обмеженими повноваженнями на дорогах загального значення Хуст Долина, вночі стріляють з-під фонарів чи ліхтарів, або вдень стріляють, вночі забирають. Де починається друга смуга лісу, там купа крові, там браконьєри взяли двох оленів. А ось тут вони тягнули їх.
Сліди крові. Це вже ми тут були зранку. Знову кров. По цій стежці тягнули на якісь чи плащі, чи плащ-палатці, чи якісь матерії туші, не розбираючи їх. Сліди крові. Ось звідси одну тушу потягнули. Видно залишки крові. Ось тут другу. Ось. Залишки оленячої шерсті. Може і лані самеці. Вони не перебирають. Стріляють все, що є. Знову ще. Так виходить, що три штуки застрілили. Четверту вверху, що ми ще знімали сьогодні. І п'яту Ваня каже внизу. Самця козулі. Якраз в той час, коли люди воду святили і купалися в ріці. Святкував святвечір перед тим. От і весь святвечір. П'ята жертва на Йордан. Кров. Нас стояла біля дороги, тут і застрілили. Ні, вище застрілили, дві звідки.
Вище тягнули.
Натягнули сюди. О, подарок.
Ще вище.
Ще вище, але бачу, воно тут почав скакати, впало вниз.
Так.
Бо людських слідів немає.
Може відси.
Стріляли ж аж ще вище. Природолюби. Пороздавали зброю міліція. Всім. Кому не лінь. От немає чим зайнятись, хлопці. По ночах їздять, вистрілюють все. Ось тут стріляли. Ось тут козуля лежала, тут в неї попали. Вона побігла вниз, була поранена. І там її добили і запхали в автомобіль. Всі дерева в крові.